Яцька, ти готова до відпустки?
Чуєш? Завжди. То мій чемоданчик і то мій чемоданчик.
Так, от.
Але в моєму чемоданчику більше речей мама.
Аеропорт. Ставимо машину тут біля, сто... біля аеропорту стоянка. Вона тут буде стояти вісім днів і коштує стоянка двадцять п'ять гривень сутка.
Я така рада.
Так що досить гарна ціна.
Я рада, я рада, я рада.
Вже дев'ять днів.
дев'ять? Ну там, вісім ночей. О. Ванна. При вході сразу ванна туалет. Що тут є? Стаканчики. Для того, щоб, ну, для зубних щіток, я так собі думаю. Фен. Працює. Тут розеточка. Ось для плойок. Та я з собою, до речі, брала. Зеркало. Потім, до речі, тут є о, поличка. Що є в наявності? Є мило, Гренада, гель для душу, шампунь, кондиціонер для волосся, крем для тіла, боді-лосьйон і ще один шампунчик. Зараз я відкрию, подивлюся.
На дворі було двадцять два градуси.
О, тут шапочка для волосся, вушні палочки,
Для волосся.
пилочки. О, до речі, можна було не брати, я з собою взяла теж пилочку. Потім е, ватні диски. Ну, їх, правда, тут три штучки. Це якісь, а, ну, пакетики для всяких справ та особистої гігієни і нитка і голка.
Особистої гігієни.
Туалет, є папір, два рулона, телефон є, два полотенечка.
Ось для них, мені здається, ось для них.
Так, тут полотенце для ніг. Стопи намальовані.
Бачите, ми можемо відкрити вікно, і з тамтої сторони буде видно, як хтось миється.
А о, відкрий.
Ось вона тут.
Ось так воно відкривається. О, бачите, Юрка, а ну ще раз, Яська, відкрий. О, видно, наш Юрчик махає.
Hello!
Hello.
Ось так воно, бачите?
Йдемо далі в кімнату. Тут є два ліжка, одне двохмісне. О, татко, ти вже торчиш?
Знаєш, що то нам дали там?
А. А одне одномісне це для Янки. Ну тут тумбочки.
Я вже в сандалі.
Ось тумби. Ну, поки так.
Мама, покажи міні-бар.
Телевізор.
Моє ліжко.
Міні-бар.
Ну куди там сандалі? Там саме основне, що є кава, чай.
Ефес. Так, два стаканчика.
Так.
Відкривачка, до речі. Тут сейф. Ми там вже поклали на цінні речі.
Який face?
Фейс.
Фейс.
А face, це теж face.
Та.
Фейс є лице.
Телевізор. Що мені дуже подобається, це жіноча частина, це дзеркало. Подивіться, воно ось таке. Зараз і
Якщо, а якщо включити, то ось таке.
дуже класно. Я собі тут розкладу косметику і буду малюватися. Великий стіл.
Журнали. Наші.
І є такий диванчик. Ну, тут теж тумбочка, тут три тумби.
Сікі, мамусь.
Папусики. До речі, що, що дуже приємно, ми прийшли зразу на реєстраційний стіл і нам запропонували шампанське.
Дивись, які там метелики гарні.
Ми випили по келиху шампанське, так що в мене трошки завертається язик, це тільки тому. <laughs> Все, ми вас дуже любимо, мої підписчики. До зустрічі.
То два соки.
Так, п'ємо коктейльчик перший день.
Внизу грейпфрутовий.
Називається скотч. Дуже смачно, до речі.
У мене мохіто.
А Яська, зараз я переверну камеру. Яська п'є мохіто безалкогольне, але таке фруктове. Ні, коктейль, ми тобі коктейль Kids замовили. А татко п'є Балантайс віскі. Тут дуже гарно, до речі. Досить цікаво. Тут Яськіне мохіто безалкогольне, шикарне. Смачно, доню?
Ось такі гарні штучки. Я вже там одну порвала.
Угу. Ну, ми кайфуємо. Ми зараз їдемо на ліфті. Такий ліфт класний, правда?
Да, він весь золотий.
Так.
Ну, бачите, яка в мене класна футболка.
Ні, ну тут ті зеркала помняйте. <laughs> Не знімай.
А це що, телевізор?
А?
Мамка, тебе ловити чи що?
Ні, не треба.
Давай, давай.
Все? Так, сьогодні перший день нашого відпочинку і ще я вам скажу, дуже класно, дуже тепло. Наші місця. Юрка з Янкою вже пішли плавати. Юрчик, класно?
Та вода просто льодяна.
То для... Поки що тобі так здається.
Яна, не порть.
Дуже чиста водичка. Видно навіть дно. Класно.
Та якими ногами?
І взагалі людей мало, так класно. І лежаки вільні, немає того, знаєте, як це. Коли треба займати ще щось, от, шикарно все. Тут немає пляжу, тут так якби з пірсу. Ну, нам це дуже подобається, бо я, ну, деколи хочеться пісок, там є невеличкий пляж. Але з пірсів тут ниряють.
Залазь.
Але класно.
Приплисти до тебе?
Ну, пливи. А де Яніна?
Там, на сходах.
Класно?
Було видно.
А потепліла водичка на вечір?
А?
Тепліше стала вечором?
Так, так.
Ні, каже. Тепліше чи ні, Ян?
Том, після обіду отака вам водичка.
Дуже класно. Оце от обід зараз, і дивіться, скільки є вільних лежаків. Оті пірси класні, ті от всі. От взяла собі вечерю, накрили. Тут є суші, рибка червона. О, і
Сонце, я взяв нам таке от іще.
сушики. Я вже малій подзвонила, ну, написала в вайбері.
Так. Я йду ще хлібчика кусочок візьму.
Давай. Насолоджуємося виглядом. Мені принесли Бейліс з льодом. Тут, до речі, в тому готелі дуже класні алкогольні напої. Ну, наливають Бейліс. Які в тебе віскі? Чівас? Чи Балантайс? Ну, тут іменно хороші такі.
Я навіть не знаю.
Тут вишукана. Дуже мені подобаються, особливо такі закусочні в них варіанти, тут на такій ложечці. Ось так, такі голубці в виноградному листочку. На апельсинці рибка, ну, звірки ліпше видно. А Яська наша любить зупи їхні, так?
Буяк.
Ну, так от. Сидимо на тому. На,
На дворі.
на віранді. Так? Ось так. Ви торчите, дівчата?
Так. Мінус одна. Дорога буде віч. Ага, мами.
Татуньку.
Мені тато.
Свет далекий манит одинокого огня. Ми зараз в чайній кімнаті. Тут, ну, вона така, тут чайок п'ють, от тут є чайки різні.
Тут є липовий, всякі.
От показує нас. Є пакетований різний кава, а є в чайничках вже заварені чайнички. І тут ромашка. Це якась бора пише. Гранат. Е, чай. Просто пише липовий чай і тим'ян. От, а ще тут там є турецька кава в турках вариться. Дуже смачна. От на такі маленькі чашечки йде. Ну і так от апаратна кава. А там таке відпочивальна зона. Ось так. До речі, бачите, людей не є багато. Дуже класно, що не треба шукати лежаків, не, не потрібно займати завчасно столики в ресторані. Їжа смачна, напитки гарні. Поки що так. Не знаю, як, як буде в середині літа, але зараз нам дуже подобається. Покажи чайок, який запарила Янка.
Я взяла липу,
Несемо в номер.
Яська запарила, тато має нести.
Так.
липу і, і ромашку.
Липовий ромашковий, липово-ромашковий чай. Так? Давай. Збираємося на вечерю. Вже ми трошки маємо загарчик з Яською. Видно загар на, на камеру?
Угу.
Вот, і тут покажи, може, чи це буде, чи то буде в ліфті, я покажу тоді з ліфта гарний вигляд холу.
Викликай делів, Ян.
Ша- шарифе. Шарифе.
Не надо паники, это мой последний день на Титанике. Больше, чем спам, разлитый по сердцам. Нет, не надо слов, не надо паники. Это мой последний день на Титанике. Вот и вся любовь. Снимаю батики. Это мой последний день в акробатике. Нет, не надо слов, не надо паники. Как небо. Такая сила притяжения. Останови это движение. Я для тебя остановлю эту.
Як добре, коли діти такі дорослі.
Да. О, вот и она. Мы уже и на горки собираемся.
Ти приготувала?
Та, вже.
Бери, йдемо.
Це все десертики.
Чого?
Де до татка, Янусь? Це хол такий. Дуже гарно тут. Там бар. Наливають напитки, коктейлі. Все включено.
Мохіто смачне.
Дуже смачне мохіто і Бейліс. Мені подобається, що наливають. Це хол. Це хол?
Це лобі.
Лобі. Ми тут сіли собі випити вечірні коктейлі.
То орішки.
Ну,
Янусі зробили дитячий коктейль з ананасиком. Горішки тут додають. Юрчик п'є коньяк. Коньячок. Бренді, бренді. Юрчик п'є бренді, а в мене Бейліс з льодом. Ось це наш останній день відпочинку. Через дві години ми будемо вилітати. Не вилітати, а звідси, коротше, через дві години будемо виїжджати. Так що скажу, нам дуже тут сподобалося. Готель має сім років, плюс-мінус. Кухня дуже класна, ну, нам все сподобалось, ми дуже задоволені. І якщо вам цікаво, то зайдіть на, ну, там загугліть. Називається GRANADA Luxury Resort. Дуже цікаво тут і, і весело.
Все, всім па-па.
Па-па.
До зустрічі у наступному відео.